Вітаю, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати тему хімічні реакції. На попередньому занятті ми розглянули класифікацію хімічних реакцій за напрямком перебігу, що таке хімічна рівновага, і е, намагались е, зрозуміти, як правильно змістити рівновагу в той чи інший бік згідно з принципом Ле Шательє. Тож пропоную для початку згадати теоретичні моменти, які нам потрібно знати для розуміння цієї теми, а потім вже закріпити виконанням завдань практичних. Весь цей матеріал теоретичний ви вже маєте записаний в зошит, тому зараз ви собі нічого не пишете, уважненько слухаєте і яким чином ми повторюємо, заповнюємо пропуски в тексті, які ви бачите на екрані. Отже, починаємо. Перше. Необоротні реакції. Що це за реакції? Необоротні реакції відбуваються лише в одному напрямку. Лише в одному напрямку. З утворенням продуктів реакції. Продукти реакції – це ті речовини, які утворюються в результаті реакції. Тобто, якщо у нас відбувається пряма реакція, це та, що йде з утворенням продуктів реакції і тільки пряма, то такі реакції є необоротними. Зверніть увагу, у визначенні ми написали, що такі реакції перебігають до кінця. Як ми це зрозуміємо? Якщо це необоротна реакція, то вона супроводжується завжди утворенням води, виділенням газу або випадінням осаду. Далі, другий пунктик. Оборотні реакції. Оборотні реакції. За однакових умов відбувається одночасно у двох взаємно протилежних напрямках, тобто не перебігають до кінця. Що це значить? Якщо реакція оборотна, то відбувається пряма реакція, яка йде з утворенням продуктів, і продукти, реагуючи між собою, дають знов вихідні речовини або реагенти. Тобто, якщо реакція оборотня, то відразу і пряма, і оборотна реакція відбувається. Зверніть увагу, не, якщо реакція необоротна, то е, як ми можемо зрозуміти це за записом рівняння реакції? Там е, будуть вказувати тільки ось так одну стрілочку або знак рівності. Якщо реакція оборотна, то як ми це зрозуміємо? Будуть дві стрілочки в протилежних напрямках, або інколи ви можете побачити ось таку стрілочку. Ще це теж говорить про те, що мова йде про оборотну реакцію. І ось якщо реакція оборотна, то в певний момент досягнеться стан хімічної рівноваги. Так ось, що таке хімічна рівновага? Це динамічний стан реакційної системи, за якого швидкості прямої і оборотної реакції однакові. Тобто, дивіться, як ми можемо собі це коротко записати. Швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотньої або оборотньої реакції. Якщо ми хочемо змінити, змістити рівновагу в бік, наприклад, продуктів реакції або в бік вихідних речовин, то нам що потрібно буде робити? Нам потрібно буде змінювати певні чинники. Тобто ми можемо змінювати умови протікання реакції і таким чином зміщувати рівновагу в тому чи іншому напрямку. Навіщо це потрібно? Якщо ви е, працюєте на виробництві, вам необхідно отримати таку, наприклад, важливу речовину, як амоніак, то реакція утворення амоніаку, вона є оборотною. І виходить так, що ви запланували отримати якусь кількість, але він розкладається і знов дає вихідні речовини. Тобто вміти впливати на зміщення хімічної рівноваги необхідно для того, щоб мати можливість під час виробництва, і в основі якого лежить ось така оборотня реакція, змістити рівновагу в той чи інший бік. Так ось зверніть, будь ласка, увагу, на зміщення хімічної рівноваги наявність каталізаторів не впливає. Тому як ми можемо закінчити це четверте твердження? Каталізатори на зміщення хімічної рівноваги не впливають. Виникає питання, що впливає? Далі, наступний пункт, п'ятий. Чинники, що впливають на зміщення рівноваги. Що ми можемо змінити для того, щоб змістити рівновагу? Ми можемо змістити, змінити концентрацію або вихідних речовин, або продуктів, так? Можемо е, змінити температуру і тиск, але увага, тиск тільки, якщо мова йде про гази, тільки для газів. По суті, вплив цих чинників на стан хімічної рівноваги описаний в принципі Ле Шательє. В чому суть цього принципу? Як він звучить? У разі зміни зовнішніх умов, яких ми з вами вже щойно написали, концентрації, температури, тиску, хімічна рівновага зміщується в бік тієї реакції, що послаблює цей зовнішній вплив. Ну, а тепер увага! Як зміна цих факторів буде впливати на стан рівноваги? Це найважливіше, що ми маємо з вами зрозуміти для того, щоб можна було прогнозувати за певним рівнянням хімічним, хімічної реакції умови, за яких стан хімічної рівноваги буде порушуватися. Так ось перше, це вплив концентрації. Якщо ми будемо підвищувати концентрацію реагентів за збільшення концентрації реагентів. Рівновага буде зміщуватися в бік продуктів реакції. Ще раз нагадую, діти, продукти реакції – це формули тих речовин, які ми пишемо після стрілочки. Це є продукти. Та реакція, яка йде з утворенням продуктів, це пряма реакція. Тобто тут ми собі можемо написати підказочку в бік прямої реакції, так, в бік утворення продуктів. За збільшення концентрації продукту реакції рівновага зміщується в бік утворення реагентів. Реагенти – це ті речовини, формули яких ми вказуємо до стрілочки. Тобто, якщо ми збільшимо концентрацію продукту, то інтенсивніше відбувається взаємодія, так і, відповідно, кількість реагентів буде збільшуватися. Тобто це буде зворотня, оборотня реакція, і ось ми показали собі підказочку, стрілочка в зворотньому напрямку, тобто в бік реагентів. Далі, вплив температури. За підвищення температури. Куди буде зміщуватись рівновага? Завжди в бік ендотермічної реакції. Як ми зрозуміємо за рівнянням реакції, що вона є ендотермічною? Після самого рівняння буде вказаний тепловий ефект реакції дельта H, і у випадку реакції ендотермічної значення дельта H буде завжди більше нуля. А от якщо ми знижуємо температуру за зниження температури у бік екзотермічної реакції. Знову ж, як зрозуміти, що реакція екзотермічна? Після буде вказане значення теплового ефекту, якщо реакція екзотермічна, то дельта H має бути менше нуля. Що стосується тиску, нагадую, коли ми беремо тиск, то беремо до уваги тільки речовини газоподібні. За збільшення тиску, за підвищення тиску, рівновага буде зміщуватися в бік меншого, меншого об'єму газів, а за зменшенням тиску у бік збільшення об'єму газів. Тобто принцип Ле Шательє дуже часто називають ще принцип навпаки. Так? Тобто все навпаки. Дивіться, ми збільшили тиск, а рівновага змінилася там, де в нас менше об'ємів газоподібних речовин. А коли ми навпаки зменшили тиск, то рівновага змістилась там, де більше об'ємів.
Ну, а тепер увага! Це те, що стосується теорії. Ви собі можете зробити скріншотик, поставити відео на паузу і зберегти оце такі невеличке узагальнення до теоретичного матеріалу з цієї теми собі в галерею в папочку «Хімія». А тепер переходимо до практики. Практика – це для нас найважливіше. Отже, ми маємо конкретні рівняння реакції, за якими нам потрібно спрогнозувати, за зміною яких умов, який бік буде зміщуватися рівновага. Для того, щоб вам було зручніше, я оті правила зміщення рівноваги ось сюди їх вгору е, прикріпила. Так, то будемо в них підглядати, будемо ними користуватися. Отже, перше рівняння реакції. Запишіть, будь ласка, це рівняння в зошит, перше рівняння реакції. Ну і аналізуємо тепер, як будуть впливати оці три чинники на стан хімічної рівноваги. Значить, дивіться, перший чинник, перший чинник. За збільшенням концентрації реагентів, реагенти – це в нас речовини, формули яких ми пишемо до стрілочки, рівновага зміщується в бік утворення продуктів. Продукти ми пишемо, пишемо після стрілочки. Тобто, дивіться, якщо ми збільшимо концентрацію, як ми можемо написати концентрацію, можемо позначити ось так С. С – це буде в нас концентрація. Якщо ми збільшимо концентрацію вихідних речовин ен о або О два, то, ще раз дивимося, рівновага зміститься в бік утворення продуктів, тобто в бік прямої реакції, в бік утворення ен о два. Більше вихідних речовин, інтенсивніше взаємодія між ними, більше утворюється ен о два. Так? Система, по суті, прагне завжди повернутися в стан рівноваги, тому треба утворювати продукт для того, щоб у нас не було того надлишку вихідних речовин. Далі, якщо ми збільшимо концентрацію продукту реакції, продукт – це в нас ен о два, продукт – це в нас ен о два, то знову ж більше ен о два, інтенсивніше він буде розкладатися з утворенням ен о і о два. Тобто, куди буде зміщуватись рівновага? У бік утворення реагентів, тобто в бік зворотньої реакції. Далі, що ми можемо ще зробити? Можемо, знову ж таки, зменшити концентрацію ен о і о два, тобто вивести їх зі сфери реакції. Тоді ен о два буде інтенсивніше розкладатися, щоб заповнити ту нестачу, тобто рівновага зміститься в бік зворотньої реакції. Якщо ми зменшимо концентрацію ен о два, знову ж система буде працювати так, щоб знов його е, більше утворювалося. Тобто інтенсивніше будуть реагувати ен о і о два, і рівновага зміститься в бік прямої реакції. То це та реакція, яка йде з утворенням ен о два.
Далі, що стосується другого чинника, це температура. Тут ми чітко з вами запам'ятали. За підвищення температури в бік ендотермічної реакції, ендотермічна, нагадую, діти, це коли в нас дельта H буде більше нуля, так, оцю підказочку обов'язково візьміть собі до уваги, а за зниження температури у бік екзотермічної реакції, екзотермічна – це коли в нас дельта H буде менше нуля. Ну, а тепер увага. Зверніть, будь ласка, увагу на значення теплового ефекту. Дельта H менше нуля. Тобто виходить, що пряма реакція є екзотермічна. Можете собі ось так вгорі написати підказочку. Якщо пряма реакція екзотермічна, то увага, зворотня реакція, тобто реакція розкладу ен о два з утворенням ен о і о два, вона буде ендотермічна. Ось тут можна написати собі підказочку. По суті, чисельне значення теплового ефекту буде однакове. Так? Різниця буде тільки в знаку. Знаки. Якщо це реакція пряма, екзотермічна, то там значення дельта H буде зі знаком мінус менше нуля. А якщо це реакція розкладу ен о два, то виходить, що зворотня реакція буде мати чисельно таке саме значення дельта H, але зі знаком вже іншим. Так, вже буде зі знаком плюс. Ну, а тепер увага. Аналізуємо чинник температуру. Значить, як ми собі коротко можемо написати? Дивіться, діти, за підвищення температури. Ось ми з вами показали. Ми підвищили температуру. Ще раз читаємо уважно. В бік ендотермічної реакції. Ендотермічна яка в нас? Дивіться, ось бачите, зворотня реакція. Тобто, якщо ми підвищимо температуру, значить, виходить, що реакційна суміш нагрівається, а відповідно до принципу Ле Шательє рівновага буде зміщуватися в бік тієї реакції, яка йде з охолодженням. Тобто, по суті, в бік тієї реакції, де теплота буде поглинатися, так? Тобто в бік ендотермічної реакції. Чітко це запам'ятали. Значить, ендотермічна зворотня, значить, зворотній бік зміститься рівновага. Якщо ми будемо зменшувати температуру, знижувати температуру, то в бік екзотермічної. Яка в нас реакція екзотермічна? Ось ця пряма реакція є екзотермічною, тобто в бік прямої реакції, в бік утворення ен о два. І останній фактор, який нам потрібно проаналізувати, це тиск. Тут теж все легко, бо ми запам'ятали вже, що принцип Ле Шательє – це, по суті, принцип навпаки. Так? Це як вередлива дитина, яка завжди все робить навпаки. Якщо ми підвищуємо тиск, то значить там, де менше об'ємів газів, а якщо ми зменшуємо тиск, то рівновага зміститься туди, де більше об'єм газів. Виникає тільки питання, а як зрозуміти, де більше, а де менше об'ємів? Тут нічого складного немає. Ми ще з дев'ятого класу пам'ятаємо, що згідно з Законом об'ємних співвідношень коефіцієнти у рівнянні реакції вказують на об'єми газоподібних учасників реакції. Тобто, дивіться, оцей коефіцієнт, циферка перед формулою, перед ен о говорить, що в реакцію вступило два об'єми ен о. Перед о два коефіцієнту немає, але ж ми розуміємо, що він дорівнює одному, тобто один об'єм кисню. І в результаті реакції, подивились уважненько, утворюється два об'єми ен о два. Тобто, дивіться, діти, виходить, що до реакції сумарно три об'єми газоподібних учасників реакції, а після два об'єми. Тобто до реакції більше об'ємів, після реакції менше об'ємів. Тож дивіться, як ми запишемо те, що стосується тиску. Якщо ми збільшили тиск, то куди має зміститись рівновага? Туди, де менше об'ємів. Менше об'ємів після реакції, тобто в бік утворення ен о два. А це в нас пряма реакція. Ще раз, подивіться уважненько, діти, ось бачите, тут у нас два об'єми, а до реакції три об'єми газоподібних учасників реакції. І якщо ми зменшили тиск, то куди зміститься рівновага? Там, де більше об'ємів. Більше об'ємів ми бачимо до реакції, тобто більше об'ємів буде відповідно в зворотній реакції. Тому куди буде зміщуватись рівновага? В бік утворення ен о і о два, тобто в бік зворотньої реакції. Так, цей приклад розглянули, і давайте ще декілька трошечки відмінних за умовами реакції візьмемо. Друге рівняння реакції, знову ж запишіть собі, і ми зараз проаналізуємо на цьому прикладі вплив всіх тих чинників, чинників, які вивчили. Отже, перше, це те, що стосується концентрації. Тут ми з вами вже запам'ятали, ще раз подивилися уважненько. Якщо ми збільшуємо концентрацію реагентів, реагенти – це ті речовини, які до стрілочки, так, то вони інтенсивніше реагують і утворюється, відповідно, інтенсивніше продукт реакції. Тобто, дивіться, якщо ми збільшили концентрацію ен два або о два, то рівновага зміститься в бік продуктів, в бік прямої реакції, бо інтенсивніше утворюється ен о. Якщо ми зменшили концентрацію вихідних речовин, тобто ми їх прибираємо зі сфери реакції, це призводить до чого? Це призводить до того, що інтенсивніше вони будуть утворюватись, тобто інтенсивніше розкладається ен о. Тому куди буде зміщуватись рівновага? В бік зворотньої реакції.
Далі. Якщо ми будемо збільшувати концентрацію продукту, продукт – це ен о. Якщо ми будемо збільшувати концентрацію продукту ен о, він інтенсивніше розкладається з утворенням вихідних речовин ен два і о два, тобто рівновага зміститься в бік зворотньої реакції. Якщо ми зменшуємо концентрацію ен о, виводимо його зі сфери реакції, то система буде працювати так, щоб знов поновити його запаси. Так? Тобто інтенсивніше реагує азот і кисень ен два і о два з утворенням ен о, з утворенням продукту реакції. Тобто зміщується рівновага в бік прямої реакції. Далі, наступний чинник – температура. Ще раз, підвищуємо температуру. Рівновага зміщується в бік ендотермічної реакції, тобто реакція, де буде як позначений тепловий ефект дельта H буде більше нуля, а зі зниженням температури в бік екзотермічної реакції. Тобто дельта H має бути, якщо це екзотермічна реакція, менше нуля. Знову ж пишемо собі підказочки. Після цієї реакції, пряма реакція, так? Говоримо про пряму реакцію. Позначене значення дельта H більше нуля. Значить, пряма реакція – це є ендотермічна реакція. Напишіть собі підказочку. Значить, зворотня реакція розкладу ен о, вона буде екзотермічна. Чисельне значення дельта H таке саме, тільки інший знак. Так? Тобто ця реакція екзотермічна. Написали собі підказочку. Ще раз, дивіться, діти, пряма реакція ендотермічна, зворотня реакція розкладу ен о екзотермічна. Отже, аналізуємо, записуємо собі те, що стосується температури. При підвищенні температури рівновага зміщується в бік ендотермічна. Де в нас ендотермічна? Ось, тобто в бік прямої реакції. Далі, при зменшенні температури рівновага зміщується в бік екзотермічної реакції. Це в нас яка? Це в нас зворотня реакція, тобто в бік зворотньої реакції. І останній чинник – це тиск. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, скільки об'ємів газоподібних речовин у нас є до і після реакції. Знову ж пишемо собі підказочку обов'язково. Один об'єм азоту, один об'єм кисню, разом це два об'єми. І після реакції перед ен о коефіцієнт два, значить його теж буде два об'єми. То що ми бачимо? Ми бачимо, що об'єм газоподібних речовин до і після реакції однаковий. Що це значить? А це значить, що тиск не впливає на стан рівноваги.
Тиск не впливає на стан рівноваги. Далі, наступний третій приклад. Записуємо третій приклад. Чим він буде відрізнятися від попередніх? На що хочу звернути вашу увагу? Значить, дивіться, діти, учасником цієї реакції є вуглець. Бачите, ось що написано в нас в дужечках, що це є тверда речовина. С О два – газ, С О – газ, а вуглець – тверда речовина. Це буде дуже важливо, коли мова піде про вплив тиску. Ну і знову ж таки, аналізуємо. Значить, перший чинник – це в нас вплив концентрації. Коли мова йде про концентрацію, то ми ж не можемо поняття концентрації застосовувати для речовин в твердому агрегатному стані, так, діти? Тобто виходить, що ми можемо в даному прикладі збільшувати або зменшувати концентрацію тільки газоподібних учасників С О два і С О. Таким чином, дивіться, якщо ми підвищили концентрацію С, це ми так визначаємо концентрацію С О два, то, знову ж, рівновага зміститься в бік прямої реакції. Якщо ми зменшили концентрацію С О два, то треба поповнити його запаси, інтенсивніше розкладається С О, то рівновага зміститься в бік зворотньої реакції. Далі, збільшили концентрацію С О продукту реакції, він інтенсивніше розкладається, значить рівновага зміщується в бік зворотньої реакції. Зменшили концентрацію С О, треба відновити його запаси, то відповідно рівновага зміститься в бік зворотньої реакції. Далі, другий чинник – температура. Тут, маю надію, вже всі зрозуміли принцип. Значить, дивіться, за підвищення температури там, де в нас ендотермічна реакція. В даному прикладі пряма реакція, та що йде з утворенням С О, С О, має який тепловий ефект? Дельта H більше нуля. Тобто пряма реакція, написала собі підказочку, це є ендотермічна реакція. Тоді зворотня, пишемо собі ось тут підказочку, це є екзотермічна реакція. Ну і поїхали, аналізуємо. Якщо ми збільшимо температуру, підвищимо температуру, то рівновага зміститься в бік ендотермічної реакції, це пряма реакція. А якщо ми зменшимо температуру, то рівновага зміститься в бік екзотермічної реакції, це є зворотня реакція. Наступний чинник – це тиск. Значить, зверніть, будь ласка, увагу. Тиск ми враховуємо тільки для речовин газоподібних. Тобто вуглець є твердою речовиною, для нього ми не будемо брати об'єм. Так? Запам'ятали цей момент. До реакції один об'єм С О два, після реакції два об'єми С О. Тобто виходить, що у нас пряма реакція йде зі збільшенням об'ємів, а зворотня реакція йде навпаки зі зменшенням об'ємів. Отже, поїхали. Зааналізуємо те, що стосується тиску. Ще раз дивимося на наше правило. Зі збільшенням тиску. Ось ми збільшили тиск.
Рівновага зміщується в бік зменшення об'єму. Збільшили тиск в бік там, де менше об'ємів. А менше об'ємів – це в нас буде яка реакція? Це в нас буде зворотня реакція, тобто рівновага зміститься в бік зворотньої реакції. А якщо ми зменшили тиск, то зі зменшенням тиску рівновага збільшується в той бік, де буде більше об'ємів газів. Більше об'ємів газів після реакції, тобто рівновага зміститься в бік прямої реакції, в бік прямої реакції. Маю надію, що ви зрозуміли, як застосовувати правила зміщення хімічної рівноваги на конкретних прикладах. До зустрічі на наступному занятті. Всім бажаю гарного дня!